Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До святого слова запрошується начальник управління освіти виконавчого комітету Фастівської міської ради Климецька Тетяна Вікторівна.
Добрий вечір, шановні пани футболісти. Шкільний футбол, він завжди більш емоційний, більш запальний, ніж так званий професійний футбол, коли виставляються команди дитячих юнацьких спортивних шкіл. Тому що він іде, ваші команди дуже гідно представили свої школи. Дуже цікаво, що так вишикувалися. Да? Перше, друге, третє, четверте місце по школах, ніби так мало бути. Я вітаю всіх з тим, що ви маєте змогу сьогодні грати в футбол. Я дякую організаторам сьогоднішнього кубку шкільного футболу і сподіваюся, що цю традицію вони продовжать. Особливі вітання першій школі. Ви в минулому році гідно представляли Україну. В минулому році шкільна команда виграла в місті перше місце і в області друге місце. Тобто ви вже так надійно виходите в професіонали. Вітаю вас, бажаю подальших успіхів і всім успіхів. Будьте здорові, Будьте щасливі, грайте в футбол!
Для нагородження співорганізаторів турніру Кубку шкільного футболу Фастів осінь 2013 рік запрошується засновник інформаційного порталу FASTIV.BIZ Марина Базаєва. Нагороджується начальник відділу освіти виконавчого комітету Фастівської міської ради Хмельницька Тетяна Вікторівна. Керівник відділу з питань фізичної культури та спорту Дятел Микола Васильович. Головний суддя Біляєв Володимир Володимирович. Депутат Фастівської міської ради Попко Олександр Володимирович. Депутат Фастівської міської ради Довгопол Валерій Миколайович. Директор комунального спортивного закладу ДЮСШ Свириденко Борис Іванович. Для нагородження головного бомбардиру турніру запрошується головний суддя змагань Біляєв Володимир. Школа номер 1 Дмитро Лігатенко. До нагородження дипломом призера чемпіонату КШФФ команди, що посіла третє місце, запрошується депутат Фастівської міської ради Довгопол Володимир Миколайович. Школа номер 3. Збарський Микола Єфимович. Вчитель фізкультури Кравченко Сергій Миколайович.
Нагороджується Сергій Марченко, Роман Андрієнко, Олександр Мішкура, Олег Машевець, Микола Масієнко, Микола Касяненко, Максим Ейсман, Майк Езейбанді, Денис Щаденко, Георгій Головач, Владислав Самойленко, Віталій Фоміцький, Віталій Павлюк, Антон Гетманов. Для нагородження дипломом призерів чемпіонату КШКФ команди, що посіла друге місце, запрошується депутат міської ради Попко Олександр Володимирович. Нагороджується Кондратович Ігор, Гладун Андрій, Грушецький Артем, Чижик Артем, Третяк Владислав, Хоменко Володимир, Владислав, Бусланов В'ячеслав, Константинов Константин, Коваль Максим, Подлесний Матвій, Мірзахаджієв Мукімджон, Червінський Олександр, Представник другої школи хто є? Попельнюха Богдан. Гриценко Артем. Сергієнко Андрій. Куліков Владислав. Сашко В'ячеслав. Сашко. Захарченко Денис. Лігатор Дмитро. Купрейчик Михайло. Андрущук Олександр. Пустовалов Олександр. Бартовський Тарас. Вчитель фізкультури школи номер 1 Кривенко Микола Володимирович. Директор школи номер 1 Давиденко В'ячеслав Анатолійович.
Зараз давайте ще перед кубком. Особисто від нашої асоціації таке питання. Хлопці, перше місце, перша школа. Взагалі скажіть ваші враження від цього турніру, чи будете ви приймати ще участь у таких турнірах? Так, а ще одне таке питання, хлопці. Як взагалі м'ячем гралося таким, що ви грали? Не чую. Файно, ну тоді ось цей м'яч, яким ви вирвали перемогу, нехай завжди буде з вами. Вітаю вас. Ну і найголовніше. Капітана можна?